Всім добрий вечір. Сьогодні у нас з вами планується відео різних срібних прикрас. Планується в процесі, того, що я люблю різні срібні прикраси, називається. Але прикраси цікаві. От, я не знаю, просто ми вже більше звикли до імпортних прикрас і дивимось їх, а це в нас з українськими пробами та й, в принципі, імпортні також. Тут усе підряд, можна сказати так, але красивеньке, таке ніжненьке. От, в мене щось дуже сильно вибачаюсь, не встигаю на повідомлення відповідати, тому, може, я зараз покажу небагато, завтра в мене наче трохи більше повинно бути вільного часу, щоб я спокійно змогла сидіти з цим телефоном і все побачила. Так, по-перше, є красивий браслетик, але він ніжний, це я поки міряю і скажу, що він такий трохи дівчачий, дитячий, дитячий. Так, від 16,5 він може бути, в принципі, до 21 аж. Тут зараз покажу, тут подовжуючий ланцюжок. Ось такі квіточки. Це цирконій, але він такий красивий, такий ніжний. У мене щось подібне є. Так, і він іще родований. Тут є українська проба. Так, на нігті, будь ласка, не дивіться, дівчата, бо ви роздивляєтесь мої руки після того, як я вже зварила суп, зварила борщ, там начистила картошку, то, звісно, воно все по рукам видно. От, в перчатках я не вмію працювати, шкіра пересушена. Тут нічого не зробиш, це така <laughs> жіноча нещасна доля. Але <laughs> радує те, що потім ми дивимось прикраси. Да, я сьогодні зварила борщ і зробила олів'є. І вже наїлась, хоча вже майже 8 годин. Так, ось такий красивенький браслетик у радіюванні, ніжний. Так, вага в мене не зазначена. Це називається так готувалася. Я вам хочу вагу сказати. І хочу сказати, що ці елементи, вони не такі зручні, їх треба буде розправляти. От. Ось таким чином. Дуже красиві тут такі блакитні і сині фіаніти. 6 грамів вага, 1000 гривень вартість. Він родований, ось такий ніжний, ніжний. Бачите? Такий, типу, як дрібненький. Давайте я ще скажу ширину, але такий досить плотненький. Красивий. Родій, українська проба. Ось тут на колечку, тут просто 925 на елементі.
Десь 5 мм я бачу. У нього максимальна ширина. Так, 5 мм. Оце такі, типу, як би сказати, метелики. Не знаю, чи любите ви таке чи ні, але прикраси, в принципі, такі зараз у нас в магазинах зустрічаються. Мінімум срібла, трошки родія і максимум вартості. Я це ще в минулому році, дівчата, сподобались мені ці вісюльки, я так люблю довгі сережки українські. І я запитала вартість, там за 6 грам було 3 чи 3,5, щось таке. Я чуть там в обморок не впала. Так, зараз перевірю розмір. А вона мені каже, ну, можна в нас в кредит чи якось чи в розсрочку взяти. <laughs> Я думаю, ну, цього ще мені не вистачало. Так, у 18 розмірі, 18, 18,1, це взагалі класний, і прям такий дитячий-дитячий. От я дивлюсь, <laughs> я прям його аж на собі бачу. Він реально класний. Тут такі маленькі бабочки у радіюванні, так само, сині камінці. Я думаю, це на це вушко, це на це вушко. Так, це направо, це наліве. І ось така каблучка, типу модель поцілунок, також фіаніти тут у нас сині і білі. І браслетик також сюди би красиво пасував. Родовано, каблучка і сережки. Сережки вартість, вага 3,8. Ну і так само десь буде каблучка, бо так само вона подвійна, як два метелика. Тут тільки замочок, а там у нас шинка, типу без розміру. Українська проба також стоїть. Родований, приблизно розмір. Він як трохи дитячий, от правда. 13 міліметрів. Не трохи дитячий, а просто дитячий, або так, на ніжну маленьку дівчинку. Ну, дорослу я вже маю на увазі, так. Такі метелики. Вартість цього набору 1600 гривень. Я щось підзабула, що треба ще долари казати. Ну, я не знаю, <laughs> треба чи не треба. Так, але це в нас на сьогодні 39 доларів. 1600 гривень, 39 доларів. Але набор дійсно класний. Розпаровувати я його і не зможу. Я думаю, що його <laughs> і не, він такий специфічний, що і не попросять його розпарувати. Але ну, він класний. Каблучка така. Фіаніти білі і сині, бо вони на відео можуть виглядати як трохи такі голубенькі. Так, ніжних прикрас у мене, в принципі, небагато. У 19 розмірі ось така каблучка зі смарагдом. Смарагдик тут він і не крупний, але і не маленький. 7 міліметрів, 7 на 5. Ось такий. Красивий колір, світлий колір світлого смарагду. Українська проба не бачу. Ні, тут українська нема, тут просто 925. Це в нас Таїланд.
1400 гривень вартість. Ще раз, як я сказала, давайте подивимось. От так це виглядає. Це повний 19-й, шинка тоненька. От він такий світлий-світлий. Далі у розмірі 17,5, 17,7. Красиві так, перлини. Тут просто 9,25. Просто дивлюсь, що незручний якийсь замочок. От. Ось мені не подобається в сережках замочок. Давайте подивимося, тоді вже вирішимо, що робити з цією сережкою. 17,5, 17,7, просто через те, що він повний, з підвісочкою, я все-таки хочу її показати. Маленьке тільки тут вушко, воно би не пройшло в мої чокери, от як так, перлини імітовані, бо я можу зараз не сказати. От, української проби немає. От, ось такі маленькі, десь тут міліметрів 6 сережки, каблучка 17,7 і така веселенька підвісочка. Ось така. Вартість набору 1800 гривень, 44 долари. Не знаю, чи без сережок його пропонувати, але так без сережок не цікаво. Мені от цікаво, що він повний. Тут зверху буде типу як одна перлинка, от як типу як гвіздочка. Взагалі цікаво подивитися, як би воно було на вушках. От моделька родована. Ось такий. Перлини імітовані, називають майорка. В принципі, ніжність нашу таку більш-менш ми закінчили, але маленькі далі сережки також з такими, типу, як ельфійками, з маленькими бурштинчиками. Ось такі маленькі такі дівчатка. Тут ось такий замочок, він закривається, петля, яка закривається. Не можу розгледіти пробу, наче от як, да, 925, ще якесь клеймо. Але вони такі маленькі і легенькі. Вони не набік, от вони прямі якісь. Я маю на увазі, що не ось таким чином, а от так. Анфас, чи як правильно? Не в профіль, коротше. Так. Але вони дуже-дуже маленькі. Манюнькі-манюнькі. Нема що бачити, дівчата. <laughs> Такі це хто любить легенькі. Вартість 700 гривень. Ось такі ельфи.
З крильцями. У них на попі чи проба, чи що написали. Да. 925. Ну, така романтична історія. <laughs> Ось такі дівчата. У розмірі 17,7. Так, це називається «Наша романтична історія продовжується». Ось такий перстень з камінчиком, аметистом, сердечком. 9 міліметрів. 9 міліметрів камінчик, аметист світлий, красивий. Він родований, проба всередині, наружної української тут немає. Тільки... А, підождіть. Підождіть, зараз я вам розкажу, те, що сама не бачу. Тут щось типу лазером. Да, тут лазерна є проба. Просто її погано вона, ну, її майже не видно. Лазером просто нанесено. От. Ось така каблучка з сердечком. 1300 гривень вартість. Це в нас, так, аметист найкрупніше сердечко 32 долари. І ще аметисти трошки поменше камінці. Так, поменше 900 гривень, 18 розмір. Ось такий красивий аметист. Тут давлена проба, родований. Ось такий. 9 міліметрів аметист. 900 гривень. І трошечки поменше крапелька ось така цікава. У радіюванні вдавлена проба 850 гривень. Аметист, якщо так міряти, 10, але він трошки менший, 10 на 6. І темніший, да? У нас попередні були світліші. Ось таке у нас сьогодні відео з маленьких ніжних прикрас. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.